Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра і Божої охорони. Я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог простив і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати і нагадати вам добру новину, яка написана в тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що Бог, творець неба і землі, всемогутній, вічний, святий Бог любить нас, людей. Що Бог настільки сильно полюбив людство, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас врятувати від гріхів, щоб ми з вами не несли покарання за гріх. Подібно як злочинець зробить злочин, є наслідок. Так само за гріхи є наслідок. Розплата за гріх – це є вічна розлука з Богом. Но Бог не хоче, щоб людина розлучалася вічно з Богом після смерті. Тому Ісус Христос, Він приходив на цю землю, Він прожив святе безгрішне життя, Він зціляв, допомагав людям, годував, воскрешав, но Його вбили. Його вбили на Голгофському хресті, розіп'явши, і Він пролив святу невинну кров. Господь Ісус, Він помирав за нас, і Він воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос, Він єдиний, хто помер і воскрес, і Він єдиний є шлях до Бога. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може покаятися і попросити прощення, і Бог її простить. Тільки через жертву Христа. Ніякі добрі справи не допоможуть, ніякі гроші, в нас немає такої валюти, щоб заплатити Богові, і Він нас простив. Но тільки кров Ісуса Христа омиває нас від усякого гріха, коли людина щиро кається і вірує. Як написано, бо коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Покайтеся у своїх гріхах, визнайте свою провину перед Богом. Покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і дар Духа Святого ви приймете. Вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Це важливо для усіх людей, незалежно від віку, незалежно від нації. Ісус Христос, Він єдиний, єдина надія, Він єдиний шанс, єдиний шлях до Бога. Вірите в Нього, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Нехай вас Бог благословить і береже. Моліться за Україну, просіть милості в Бога, щоб Бог змилився над нашим народом, простив і спас. Бог може нас захистити. Бог може більше зробити, ніж будь-який Європа, НАТО, ООН і будь- будь-хто. Бог, Він на стороні правди, і Бог є святий. Нехай вас Бог благословить. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, помилуй народ України, змилуйся і прости, спаси наш народ, Господи. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Нехай вас Бог благословить і береже, міцного вам здоров'я і Божої охорони.